Всім гарного доброго вечора. Була виконана торсопластика. Ми зараз бачимо пацієнта, якому було виконано ліпосакція, торсопластика, гінекомастія. При цьому ми зробили ідеальну спортивну чоловічу фігуру, яка має ідеальні пропорції і форми, які вдосконалили його тіло. Але хочу вам сказати, що якщо ви займаєтесь спортом, дуже багато коментарів у відео, що от ми схуднемо, ми будемо гарно харчуватися, правильно харчуватися, і ми повернемося в попередню форму, це не відбудеться, тому що зайва шкіра не дінеться нікуди. Подивіться, будь ласка, ось пацієнт до оперативного втручання після схуднення. Ми бачимо такий жировий фартух. І подивитися зараз. По-перше, дискомфорт, який виникає, коли чоловіки вдягають штани, оце весь живіт, він випирає. Тобто неможливо вдягнути джинси, облягаючу футболочку, мати гарний вигляд. По-друге, що маючи певні форми, скажімо так, коли ми маємо ожиріння, воно призводить до того, якщо не прибирати цю зайву жирову тканину, до ускладнень. Перше, це в вигляді навантаження на організм в сенсі того, що може виникнути і цукровий діабет, і навантаження на судини, і так далі. Тобто, якщо ви хочете попередити певні захворювання, то все ж таки потрібно або не доводити себе до стану більше там 130 кг, для того, щоб потім не думати, що з цим робити. По-друге, коли ви робите баріатричну операцію, все одно вам потрібно звертатися до лікаря для того, щоб ми могли нівелювати ту проблему провисання шкіри, яка виникає. Всі проблеми, які у нас йдуть з зайвою вагою, вони на сьогоднішній день вирішуються спокійно. І людина, незалежно від того, чоловік чи жінка, може виглядати гарно в своєму любому віці. Тому, якщо виникають питання, ось ми бачимо, ще раз покажу до, і подивимось зараз після, то чоловік спокійно може вдягати гарну облягаючу футболочку, красиві гарні джинси, виглядати гарно і почуватися в своєму тілі комфортно. Якщо виникають питання, дзвоніть і телефонуйте, номер телефончику вказаний в відео. Будьте здорові!